Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Також ви в Людмили Хомутовської. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Звичайно, кому цікаво, ми дивимося, кому не цікаво, є інші теж сюжети. Отже, питання про зрадників України хочеться дізнатися. Марченко, Медведчук, Шуфрич і ще декілька <laughs> людей. Але перше питання не по картам, подивимося. Що для вас взагалі зрада означає, пані Людмило? Чи зраджували вас, чи пробачали ви зраду? Бо зрада буває різна.
Ну, знаєте, в мене в гороскопі дуже сильне сонце. І чи зраджували мене? Мене зраджували, зраджували друзі, бо різне було в житті, але в мене дуже гарно відпрацьовується сонце. Я можу з людиною поговорити, але для мене ця людина вмирає. Я її більше не підпускаю до себе, і я з нею повністю перестаю спілкуватися.
Угу.
І отака в мене дія на зраду, я так реагую, не знаю, добре це чи погано, по-іншому я не вмію.
Угу. А чи можливо передбачити, що людина може якісь такі характеристики чи якості в людини, чи це якось на енергетичному рівні, як у вас відбувається це?
Можна є й розклади, де можна подивитися, що людина зраджує, і по подіям це в нас завжди є вибір, і ми ж вибираємо чи за розумом, чи за серцем, то якраз вибір за розумом – це про зраду.
За розумом. Цікаво. Отже, йдемо, подивимося, яке майбутнє у Марченко і Медведчука. Чи зараз вони перебувають на території Російської Федерації?
Так, вони на території Російської Федерації. Ну, дивіться, у них доволі цікаве майбутнє в плані чого цікаве. Ці люди будуть ховатися якийсь певний час. Це не про те, що вони будуть там сидіти на кшталт Януковича, якийсь там, як говорять, десь в Ростовській області, там собі нормально так себе почуває.
Угу. Угу.
А вони без кінця будуть змінювати місце і будуть старатися заховатися. Хороша новина для них, що на перших порах їх буде здаватися, погана новина для них це про те, що ну, потім щось відбудеться, їх не стане. То надають башню, може якусь аварію попадуть, може щось подібне. Я так розумію, що їх приберуть.
Угу.
Чи будуть вони там змінювати якісь там пластичні операції робити? Я не знаю, ну тому що після цього підігравання ворогу.
Є така інформація, вони, я не бачу, що вони приймуть це. Я думаю, що не приймуть до кінця, але така інформація, ще нема вибору. Вони це, про це говорять якимось чином. Зараз їм поки не можна, так нам говорять, що поки не можна їм робити.
Угу.
Ну, напевно, Кремль там керує і вони ще їм чомусь потрібні.
Угу. Угу. Так. Чи віддають вони собі в тому, що, наприклад, що вони зрадники, що вони, ну там, Марченко, наприклад, більше в цьому, да, було, і там ми бачили на проєктах українська мова, позиція і так далі. А, чи є в них душа взагалі ось?
Ні, душа говорить, що є, але треба розуміти, що люди себе вигороджують, і вони, якщо з ними поговорити, то вони скажуть, а що я міг зробити? Да? У мене не було вибору, е, я діяв, тому що так потрібно було. Так що не думайте, що їх там є якась, їх щось там рухає, щось їм болить. Ні, ні в чого їм не болить.
Угу. Значить, так їм і треба. Нестор Шуфрич. Где он, что он и как он? <laughs>
Шуфрич в Україні, і він почав працювати. Його обрали до складу членів Національного олімпійського комітету. Ба більше, компанію йому складе ще одна одіозна постать колега Шуфрича по фракції Григорій Суркіс. Але недовго пісенька грала. Після того, як Андрій Шевченко заявив, що призупиняє членство у комітеті НОК через обрання до складу представників забороненої в Україні партії О П З Ж, Шуфрич та Суркіс написали заяви та покинули склад Національного олімпійського комітету України. Відео з пані Людмилою записували ще два тижні тому. Цікаво, яке ж буде передбачення і доля зрадника.
Що буде з ним?
А Нестор Шуфрич хіба не в Росії він?
Хто його знає?
Тому що якби він десь переїхав і переїхав, його там якби чекали.
Не знаю.
Тут нам показують, що в місті, і йому зараз безпечно, від слова геть.
Угу.
Ну, не, не здивуюсь, якщо з часом знайдуть Шустера і посадять. Е, теж він там собі шукає місце на кшталт того, що він на рівні чи за містом, чи на рівні села, десь там з боку припьоку там сидить, що там, щоб його не знайшли, але там його, його знайдуть, його посадять.
Угу.
Просто по часу це далеко, це не зараз.
Це не зараз. А як щодо таких людей, як, чи, не знаю, чи не людей, Євген Мураєв був такий, Олена Бондаренко була така, Ілля Кива. Ну, Євген Мураєв, може, ви не знаєте, мав там пропагандистські е, засоби масової інформації, канали.
А потім Олена Бондаренко теж зрадниця України, яка постійно виступала на телебаченні. Ілля Кива також. Той політик О Пе Зе Же, який втік в Росію чи на Росію і виступає там звідти.
Якщо ми дивимося Євгена Мураєва, то там при-, приблизно чекає та сама історія. Його потім знайдуть і, як по мені, то його приберуть. Але він теж буде старатися переховуватись. Я, я впевнена, що він в Росії, а не десь за кордоном.
Ну, приберуть у фізичному плані чи в...
В фізичному плані його приберуть, тому що якось ді-, дістати його не зможуть, а, е, а саме його приберуть.
Мгм. Так.
Так що там буде якась така історія.
Мгм.
Олена Бондаренко що чекає?
Мгм.
Олена Бондаренко заховається доволі далеко.
Мгм.
Я не знаю, чи її знайдуть. По всім даним, її не знайдуть.
Мгм. І Ілля Кива. Такий був. З О Пе Зе Же, знаєте, вся нечисть просто нехай виїдуть.
Та я знаю такі. Я думаю, що Киву притягнуть до відповідальності, хоча не зразу, теж не зразу, там дайте хоча б декілька років.
Мгм.
Його можуть, знаєте, навіть з часом потім домовитись з владою більш нормальною російською і просити, щоб його віддали нам.
Мгм. Зрозуміло. І такі останні запитання. Ми про зрадників говоримо. Ну там в Росії теж дуже багато зрадників. Оці пропагандисти, ми бачимо їхні останні потуги на телебаченні, що вони там <laughs> роблять. Вперед, давай, давай, ну щось там, знаєте, намагаються якусь картинку створити. Що вони роблять за камерами? Чи п'ють вони? І е, що на них чекає? Вони ж розуміють, мабуть, що це вони йдуть до, на дно?
Та добре вони розуміють, що їх чекає. Е, ну, вони конкретно думають, що зможуть при любій владі працювати, тому що вони потрібні, ми такі, які при, при любій владі потрібні.
Мгм.
Так що це такі їхні думки, чи вони п'ють, о чудо п'ють.
<laughs> І багато, так?
Так що є, є така справа.
П'ють від, від, від брехні, так? Від брехні вони там запивають гори своє, чи як? <laughs>
Та там якась взагалі якась системне, е, да, системний стиль життя, і вони, е, вони те- е, так, е, вони таким чином знаходять собі розраду і знаходять собі друзів через е, бутилку.
Стиль життя. Мгм. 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 Так, через бутилку, то виходить, вони після перемоги України, вони не зможуть виїжджати за кордоном, вони будуть переховуватись на Російській Федерації, чи буде якась там кримінальна відповідальність, чи притягнуть їх?
Ну, дивіться, ми їх беремо, ми їх беремо загалом, так?
Скабєєва, Соловйову, ці всі Симонян.
Ви, ви ж розумієте, ми їх взяли загалом.
Мгм.
Чи зможуть вони виїжджати? Я думаю, що не зможуть. Не зможуть. Тут а, ще мені говорять, що тут закрито буде доволі довгий час.
Мгм.
Е, є у нас, чи притягнуть до відповідальності, я думаю, що там буде стояти на повістці денному, щоб їх притягнути. Там не зразу притягнуть, там ще когось говорять, що там ще хтось і не до, не до, і не дотягне до кінця, умре по ходу. Так що я так думаю, що когось там з них навіть і посадять.
Мгм. Мгм. А от оцього Антона Красовського, такого найзатятішого пропагандиста, який там дітей закликає, я не буду це казати в ефірі, е, за дітей, там, е, за Конституцію, підпалу, це все, що він говорив. Його звільнили з, навіть з каналу пропагандистського в Росії зараз. Е, що на нього чекає?
Я не бачу, що його е, десь посадять чи щось подібне, але те, що його не будуть брати на роботу і він е, буде бідувати, оце я бачу.
З бутилкою, <laughs> як всі там. <laughs> Дякую. З нами була сьогодні Людмила Хомутовська, український таролог. Дякую вам за цей, за це передбачення. Ну і чекаємо на перемогу. Останні слова від вас до глядачів зараз. Крайні слова.
Крайні слова для України, тому не дивлячись на те, що в нас нема світла, не дивлячись на те, що з кожним днем у нас ближче і ближче зима, Україна стає сильніша, сильніша в тому, що ми тримаємось один за, за другого, тому що ми спираємось один на, на одного і таким чином ми вистоїмо, тому що ми повинні вистояти ради того, щоб ми могли якісь залишити щось своїм, своїм дітям, своїм онукам і всім прийдешнім поколінням для того, щоб залишилась українська мова, щоб залишились українські пісні і українська музика. Україна, вона максимально квітуча, давайте ми її збережемо, не дивлячись на незгоди, не дивлячись на всі, на все те, що зараз відбувається. Перемога буде українська, і це безспірно.
Дякую. З нами була сьогодні Людмила Хомутовська. Друзі, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі в підтримку. До зустрічі.